Маємо ось таку сушильну машинку марка Beko з тепловим насосом на 7 кг завантаження. Глибина, друзі, 55 см. А2 плюси, енергозбереження і 7 кг завантаження. Ця машинка з тепловим насосом дуже бережно сушить речі і дуже економічна. Має гарний стан, хоч і була у користуванні, але була вона, мабуть, у користуванні недовгий час. По корпусу і всередині барабану ніяких нарікань, повністю протестовано, все працює чітко, як годинничок. Дуже рекомендую даний варіант, ціна 13 тисяч гривень. Бульвар Вацлава Гавела, 18, Відрадний ринок, другий поверх, без вихідних. Працюємо з 10 до 20. Найбільший вибір техніки побутової з Європи у місті Києві. Гарантія 6 місяців, оплата частинами, доставка по Києву та по всій території України. Звати Сергій мене. Звертайтесь, номер телефону під відео.